Всі заяви, які надходять поштою, які надходять через електронну скриньку, ті, які надходять, публікуються в засобах масової інформації, в тому числі електронних, ми все це реєструємо в журналі єдиного обліку і проводимо перевірку. Там, де відразу вбачаються ознаки злочину, тобто кримінальних карних діянь, по тих заявах відкриваються кримінальні провадження. Де ознак злочину відразу не вбачається, перевірка проводиться згідно закону України про звернення громадян. В разі підтвердження ознак адміністративного до кримінального відкривається провадження або складається адмінпротокол. В разі непідтвердження ці матеріали робиться відповідний висновок про відсутність кримінальних і адміністративних правопорушень, і цей висновок є підставою для припинення перевірки. По охороні громадського порядку. От сьогодні я звернувся до міської ради, щоб вони встановили відеоспостереження на вході в міську раду і на коридорі в самому приміщенні територіальної комісії. Ми не маємо права це робити, але коридор, який межує, де є вхідні двері, ми повинні поставити там камери спостереження і записувати це все, що там відбувається, для того, по-перше, щоб застерегти від якихось кримінальних дій осіб, які будуть там знаходитися. Це повинна бути не прихована відео, а здорова відеокамера. Таку ж саму відеокамеру ми сьогодні встановлюємо в Смілі, де також був інцидент з невипуском бюлетенів. І може ще, може в Умані, ті, що у нас обмаль ресурсів. Ще по охороні громадського порядку, сама проблемна міська ТВК, вона охороняється цілодобово працівниками міліції як біля приміщення, так і в автомобілях за межами приміщення, біля вікон, які можливо кинути якусь там пляшку з запальною сумішю або все що завгодно. Також у нас створений резерв 110 чоловік. Це будуть групи швидкого реагування, які в день виборів будуть виїжджати і реагувати на події там, де можуть бути якісь масові заворушення або можливі штурми, недопуск.